Добрий день, ми із Херсону, ми з України. Вітаю з Днем знань кожного маленького українця, кожного педагога, батьків. Дякуючи нашим Збройним силам, розпочинається новий навчальний рік в Україні. Так, по-різному. Десь дітки підуть до школи, десь, як в Херсоні, будуть знову навчатися онлайн. Але Україна жива і буде вічно жити. А ви, наші маленькі українці, маєте рости розумними, щасливими, відбудовувати нашу країну, яка після перемоги стане ще кращою, тому що ми її любимо. Все буде добре, все буде Україна. З Днем знань, мої любі! Вперед! До перемоги!